Вітаю! Маємо цікаву задачу, яку потрібно розв'язати усно. Прочитайте умову, поставивши на паузу, і через певний час я вам покажу, як розв'язати таку задачу. Отже, загальний прибуток підприємця – це одиниця, або в нашому випадку двадцять п'ять двадцять п'ятих. Він витрачав сімнадцять, шість і три двадцять п'ятих. Так? Додаємо сімнадцять плюс шість плюс три дорівнює двадцять шість. двадцять шість більше, ніж двадцять п'ять. Отже, він не вклався в свій бюджет, оскільки для того, щоб вкластися, в нього витрати повинні були бути або меншими двадцяти п'яти, або рівними двадцяти п'яти. Задача розв'язана. Підписуємось на мій канал, щоб отримувати цікаві задачі щодня.